Втрачають можливість чути звуки обстрілів та роботи військової техніки, акустичні травми – все це щодня відбирає слух у наших захисників. І повернути його зазвичай дуже важко, а іноді й практично неможливо.
В цих випадках не завжди вдається врятувати здоров'я і врятувати слух. Тому наступним етапом після деяких травм є слухопротезування.
Після цього настає не менш важливий етап – реабілітація. Адже тепер колишні військові мають призвичаїтися до життя в нових реаліях.
Ми з громадською організацією «Відчуй» також підписуємо меморандум, який дозволить нам після слухопротезування залучати громадських активістів з громадської організації, які вже 10 років працюють в сфері реабілітації пошкоджень після відновлення слуху.
Громадська організація «Відчуй» вже 8 років допомагає з реабілітацією після втрати слуху звичайним людям. Тепер же займаються і армійцями. Перший подібний досвід був у 2016 році. Тоді волонтери допомогли бійцю, який вибрався з Іловайського котла. На час зустрічі він вже близько 8 місяців нічого не чув.
Пройшло хірургічне втручання, після якого за допомогою наших спеціалістів вже за 6 місяців він вільно не то що сприймав звуки, він вже говорив телефоном.
Але найкраще, кажуть волонтери, попередити такі травми. Так само, як бронежилети для тіла, захист потрібен і для вух. Волонтери вже закупили першу партію таких звукових фільтрів. Вони вже незабаром поїдуть до наших військових.
Ось так виглядає звуковий фільтр. А це дуже маленький пристрій, який є індивідуальним для кожного бійця, який допомагає чути все навколо, але при цьому блокувати звук під час вибуху.
Катерина Шевчук, новини, 33 канал.